У Черкасах розпочала роботу льодова арена «Просто неба». Ковзанку, як і минулоріч, облаштували у сквері за будинком рад. Запрацювала вона у переддень Різдва. Емоції черкасців, що першими випробовували лід на міцність, бачила наша знімальна група.
Від перших несміливих кроків початківців до впевнених піруетів досвідчених ковзанярів. У перші ж години на черкаській ковзанці аншлаг. Урочистого відкриття льодової розваги не влаштовували. Та люди кажуть, змоги покататись чекали давно, тож прийшли не зволікаючи.
Каток хороший, атмосфера хорошая.
Да.
Ну, вообще все хорошо. Иногда падаем.
Я два рази упав.
Я один упал.
Ковзани дають на прокат за минулорічними цінами. Для дітей 30 гривень, для дорослих 40. Та досвідчені ковзанярі кажуть, краще зі своїми. Віталій і Наталя на лід виходять вже кілька років і не тільки у Черкасах. Кажуть, наша ковзанка не гірша, ніж в інших містах.
Хороший лёд, не поступається нічим.
Та й хороша альтернатива закритому катку, тим більше, що зараз сніг <laughs> ніби гарний настрій додає до того всього, що ми тут можемо ще й кататися і слухати чудову новорічну музику.
Да. Да. Да, музика, якраз таке романтичний настрій.
<laughs>
У дирекції парків, що опікуються ковзанкою, кажуть, при облаштуванні врахували минулі помилки. Тож, аби лід був рівним і якісним, його заливали над тонкими шарами – по 3-5 сантиметрів на день. Поки ковзанка працює у тестовому режимі, та час перебування на ній не обмежений. Льодова арена працюватиме до останнього відвідувача. Ірина Койбіда, Сергій Косенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.